Друзі, вирішив зняти невеличке відео. Закінчив я вже виготовлення корпусів. Виготовили ми 80 штучок, тож до вашої уваги можете подивитися. Там вибачайте за срач, але зараз їх вже, ну, сьогодні вже не встигну. Завтра хочу потроху їх звідти прибрати, ну, зложити там, де вони будуть лежати, і надалі вже будемо займатися виготовленням наших пилкозбірників. Ще я сьогодні почав різати, друзі, заготовки, поки що, ну, на сам пилкозбірник. Приїхали вже нам сітки на днища, сітки на лоточки, є вже у нас решітки на... Ой, решітки на самі касети, фанера теж на касети є. Коротше, будемо вже починати працювати. Єдине, за що хвилююся, що, напевно, не вистачить сухої дошки. Ну, коротше, буде видно. Можливо, вистачить, можливо, не вистачить. Є ще трішки на горі начепаних запасів. О, першим ділом буду робити саму, ну, обв'язку для наших пилкозбірників. Це вона за розміром як от магазин. На крайняк можна відкрутити днище і готовий магазин. Все точ-у-точ, це закрив льотки, да і все. Тож підписуйтесь на наш канал, бо хочеться до нового року такий подаруночок від вас отримати, щоб було 5000 підписників. Буду вам дуже вдячний. Ще зовсім небагато залишилось. Підписуйтесь на канал Бджоли та Сад, де буде багато цікавої, я надіюсь, для вас і корисної інформації. Відео це викладаю не заради перегляду, просто щоб показати вам, що перший етап нашої роботи, друзі, вже, можна сказати, закінчено. Залишиться зробити самі пилкозбірники, касети, лоточки, криші. Ну, коротше, <laughs> роботи ще дуже і дуже багато, але помаленьку, дасть Бог, все зробимо. Доброго вечора, друзі, вас вітає YouTube канал Бджоли та Сад. Закінчили ми вже робити свої корпуси восьмирамочні з ППС, які будемо використовувати для розширення нашої пасіки, для відводків. Зробили ми 80 таких корпусів і надалі вже будемо, друзі, робити донні пилкозбірники, розпочинати. Ці корпуси <laughs> робив я сам. Все сам, дерев'яна обв'язка, верх, низ. І все, от такі вони восьмирамочні корпуси. Ось там вони стоять, оббиті алюмінієм. І все, всередині ми нічим не обклеїмо. Ось така у нас їх <laughs> вийшла пака. Ось вони тут стоять. Ну, коротше, багацько, багацько, друзі. 80 штучок ми зробили. І ось ще тут стоять, далі вже будемо їх виносити, зложувати там, де вони поки будуть стояти, бо потрібно більше. Приїхала до нас також уже сітка для наших днищ на вулики. Приїхала сітка для лоточків для пилку. Загалом роботи буде багато ще, багато буде цікавого. О, мені сподобалося працювати з ними. Класно, легко, швидко.
І я думаю, бджілки будуть задоволені. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал Бджоли та Сад. Там буде ще більше, друзі, цікавої і корисної інформації. Тут уже у нас стоїть фанера, теж шестерочка 6-мм. Будемо її використовувати для наших донних пилкозбірників, для касет. Бо якби вже решіточки зачекалися, вже почнемо тоді робити касети, робити заготовки. Все, підписуйтесь і слідкуйте за нами.